Мої вітання на телеканалі Тиса 1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди на середу, 19 червня. Отож почнемо з погоди на Закарпатті.
19 червня на Закарпатті очікують мінливу хмарність, місцями короткочасні дощі, грози. Вдень подекуди сильні дощі, град. Вітер північний 5-10, під час грози шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20, вдень 28-33 градуси тепла. В горах місцями вночі 9-14, вдень 18-23 градуси тепла.
19 червня іменини в Іларіона і Макара. Вітаємо чоловіків з такими іменами. А поки дивимося на синоптичний Ужгород.
В Ужгороді очікують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північний 5-10, під час грози шквалисте посилення 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі 18-20, вдень 31-33 градуси тепла.
А зараз до вашої уваги деяка інформація про погоду в районах області на 19 червня.
У Великому Березному передбачають мінливу хмарність, невеликий дощ. Температура вночі плюс 18, плюс 22, вдень плюс 30, плюс 34. У Перечині хмарно, дощитиме. Температура вночі 19-23, вдень 30-34 градуси тепла. У Міжгір'ї дощ. Температура вночі 16-20, вдень 26-30 градусів тепла. У Воловці хмарно, дощитиме. Температура вночі 16-20, вдень 26-30 градусів з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують дощ. Температура вночі плюс 19, плюс 22, вдень плюс 30, плюс 34. У Сваляві передбачають невеликий дощ. Температура вночі 18-22, вдень 29-33 градуси тепла. У Тячеві буде хмарно з проясненнями. Дощ. Температура вночі плюс 17, плюс 22, вдень 28-32 градуси з позначкою плюс. У Хусті передбачають невеликий дощ. Температура вночі плюс 18, плюс 22, вдень 29-33 градуси з позначкою плюс. У Виноградові прогнозують мінливу хмарність. Дощ. Температура вночі плюс 19, плюс 23, вдень 30-34 градуси з позначкою плюс. У Берегові прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 19-23, вдень 31-35 градусів тепла. В Іршаві передбачають невелику хмарність. Дощитиме. Температура вночі плюс 19, плюс 23, вдень плюс 29, плюс 34. У Рахові буде хмарно з проясненнями. Дощ. Температура вночі плюс 16, плюс 20, вдень плюс 25, плюс 29.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.